Привіт! Сьогодні розберемося, хто ж стоїть за найгарячішими і, будемо відверті, найтоксичнішими суперечками в інтернеті.
От знаєте, буває таке відчуття, коли гортаєш коментарі, вступаєш в дискусію і раптом ловиш себе на думці, а я взагалі з ким говорю? З роботом чи з людиною, якій просто подобається всіх дратувати?
Так, отже, наш сьогоднішній план. Спочатку розберемося з основами, хто такі боти, а хто тролі. Потім складемо їхні, так би мовити, фотороботи. Порівняємо їх, щоб точно не плутати. І, звичайно, найцікавіше, отримаємо такий собі набір цифрового детектива. Ну і наостанок поговоримо, як з усім цим жити. Поїхали!
Окей, давайте зануримось у самі основи – боти і тролі. Звідки вони взагалі взялися і чому саме вони так часто псують будь-яку онлайн-дискусію? На перший погляд, і ті, й інші просто створюють безлад в коментарях, правда? Але насправді це, як кажуть, дві великі різниці. І от зрозуміти цю різницю – це вже половина справи. Це, власне, перший крок, щоб не потрапляти на їхній гачок. Добре, почнемо з першого підозрюваного – це бот. Спробуємо зазирнути йому, так би мовити, під капот і розібратися, що це за звір такий, автоматизований акаунт.
І ось тут найголовніше. Бот – це не людина. Взагалі. Це просто програма, шматок коду. Він не думає, не відчуває. Він просто виконує накази, як робот. Звідси, власне, і назва.
І що ж ця програма робить? Ну, по-перше, вона працює на кількість. Головне завдання – спамити, поширювати якусь конкретну інформацію. А ще, знаєте, накручувати лайки, підписників, щоб створити враження, ніби якась ідея дуже-дуже популярна. Або ж залишати один і той самий коментар під сотнями дописів. Тобто їхня фішка – це масштаб і монотонність.
Добре, а як же його впізнати? Є кілька таких, знаєте, червоних прапорців. По-перше, дивіться на коментарі. Якщо вони якісь, ну, бездушні, шаблонні, повторювані – це дзвіночок. По-друге, активність. Жодна людина не може писати коментарі двадцять чотири на сім, а бот може. Профіль зазвичай порожній, ні фото, ні особистої інфи. Ну і часто їхні повідомлення взагалі не в тему розмови.
Так, з роботами розібралися, а тепер переходимо до другого персонажа нашої історії. І тут все набагато складніше, тому що троль – це вже не програма, це жива людина.
Так-так, це реальна людина з плоті і крові. Але її мета не обговорити щось, а саме спровокувати, розпалити сварку, вивести інших на емоції. Троль отримує задоволення від хаосу, який створює. Це свідомий вибір. І як же розпізнати троля? Ну, його інструменти – це образи, шокуючі заяви. Він б'є не по логіці, а по емоціях. Сперечатися з ним марно, він ніколи не визнає, що не правий, бо його мета не істина, а процес. Дуже часто переходить на особистості, звинувачує. І, що цікаво, вони часто діють не поодинці, а цілими групами.
Окей, тепер, коли ми знаємо обох героїв, давайте поставимо їх поруч і подивимось на ключові відмінності. Це допоможе розкласти все по поличках.
Дивіться, все просто. Ідентичність. Бот – програма. Троль – людина. Мета. Бот поширює інформацію, маніпулює цифрами, троль провокує конфлікт для задоволення. Поведінка – бот автоматизований, троль свідомий, він адаптується до розмови. Ну і мотивація. В бота її немає, він виконує код, а в троля чисто емоційне задоволення.
Якщо зовсім коротко, то ось. Бот – це просто машина, яка виконує сценарій. А троль – це людина, якій потрібна реакція, саме людська реакція.
Теорія – це добре, але що робити на практиці? Зараз ми озброїмось кількома простими інструментами, таким собі детективним набором для перевірки підозрілих акаунтів.
І так, що робимо? Перше – фото профілю. Просто закиньте його в Google пошук по картинках. Дуже часто виявляється, що це фото з фотостоку. Друге – подивіться на саму сторінку. Там є щось людське – друзі, особисті дописи чи тільки репости. Третє, дуже дієвий спосіб – скопіюйте шматок коментаря і пошукайте в Гуглі. Якщо такий самий текст з'явиться на десятках сайтів, це майже гарантовано бот. Ну і четверте, найпростіше – не додавайте в друзі акаунти, в яких не впевнені.
І ось, мабуть, золоте правило. Якщо зрозуміли, що перед вами бот або троль, просто ігноруйте. Не годуйте троля. Будь-яка взаємодія, навіть гнівна відповідь, тільки грає їм на руку. Вона робить їх видимими для алгоритмів соцмереж.
Добре, ми навчилися їх розпізнавати. Але навіщо це все? Чому вміння відрізнити бота від троля – це не просто цікава розвага, а справді важлива навичка?
Тому що це, по суті, і є цифрова гігієна. Вміння бачити, де маніпуляція, а де справжня дискусія. Це дозволяє нам усім, ну знаєте, критично ставитись до інформації і, що найголовніше, захищати простір для нормального, адекватного спілкування в мережі.
І наостанок думка на подумати. Технології не стоять на місці. Боти стають все більш схожими на людей, а тролі вчаться працювати ще скоординованіше. І виникає питання, а що буде, коли ми перестанемо бачити між ними різницю? Здається, навичка, про яку ми сьогодні говорили, з часом ставатиме тільки ціннішою.